В такий гарний день Успіння Пресвятої Богородиці ми приїхали в Одаїв. Зараз ми знаходимося на межі двох областей – Тернопільської і Івано-Франківської області.
Тут спокон віків жили люди. Так? Тобто, якщо порівняти з теперішніми такими центрами Галичини, як Франківськ, так, колишній Станіслав, Коломия, Львів, ну, в принципі, вони далеко не можуть похвалитися такою давньою історією, як, яку мають, от, власне, оці села Дністровського каньйону.
А ще в Одаєві є церква, їй триста років. Цього року, двадцять першого вересня, буде офіційна служба Божа.
Він е, у селі Радча в тисяча сімсот двадцять п'ятому році. Е, та, побудований.
Був побудований. І насправді нещодавно один з істориків, мій добрий товариш Святослав, він дослідив це історичні документи, і так ми дізналися, що церква справді має триста років.
Храм Воздвиження Чесного Хреста. Під час роботи з архівними матеріалами нам в руки попався, попалися два дуже цікаві документи. Під час перекладу і опрацювання цього документа тисяча сімсот сорокового року нами було визначено, що, власне, оця церква Успення Пресвятої Діви Марії, яка була заснована в тисяча сімсот двадцять п'ятому році в Радчі, в другій половині дев'ятнадцятого століття була передана, скоріше за все продана, тому що це була нормальна практика для тих часів, в село Одаїв. Приїхали сюди, в село Одаїв. Ну і першою відповіддю отця Тараса була: я знаю, чому ви сюди приїхали, тому що наша церква села Радчі.
Де храм такий досить низький, дуже низький.
Ага.
А,
Скільки десь зараз на парафії у вас людей? Плюс-мінус.
ой, я не знаю, там двісті чи, чи.
І на Пасху. <laughs>
Ой, ну, взагалі в селі там, я не знаю, чи триста є.
Ну, надзвичайно таке енергетичне місце для радчанців, напевно, це буде таке місце, можливо, навіть якоїсь такої духовної прощі, розуміючи про те, що, ну, цю церкву збудували наші предки.
А отут трішки далі парапланеристи щодня е, мають прекрасні свої зустрічі, звідки вони на великих крилах літають довкола цих прекрасних місць.
Ну, взагалі, село Одаїв – це є такий давній центр, я би навіть сказав, цивілізації, так? Тому що в даному селі є дуже багато нашарувань різноманітних археологічних культур, зокрема трипільської. От, і також у басейні Дністра, ось тут в межах села Одаїв, є величезна кількість карстових печер.
Тож можемо сказати, що Одаїв славиться великою трипільською культурою, прекрасним Дністром, прекрасними краєвидами. Тут недалеко від нас ще є Лавандовий каньйон, куди багато хто з вас приїжджав фотографуватися. А ще старовинною церквою, яка нарешті справедливо знайшла свою історію.